Про війну, волонтерство, емоційне вигорання – це тільки невеличка частина тих тем, які обговорював найвідоміший волонтер України Сергій Притула з учасниками програми «Моя перша стипендія» благодійної організації «Фонд Карпінських».
Мені дуже приємно, бо нашої молоді прийшло дуже багато. Всім дуже цікаво ближче познайомитися з людиною, яка купила супутник. І я думаю, що людина, яка, напевно, чи не найбільше доклалася для нашої перемоги.
В івент-холі ресторану «Золото Карпат» зібралося сто тридцять підлітків.
Ми формували цю лекцію згідно їхніх запитань, бо вони нам надіслали ті запитання, які б вони хотіли поставити Сергію. Багато є питань, ми намагалися відкинути всі політичні питання, бо наша програма не є політичною, але е, дітей цікавить і, і минуле Сергія, і майбутнє. Тобто е, і, і те, чи буде він займатися гумором, і е, те, як взагалі йому працюється, як взагалі досягається тих цілей, які, які він собі ставить і які успішно досягає.
Стипендіати мали змогу поставити запитання Сергію Притулі і на всі почули відповідь. Сам Сергій каже, що основний меседж, який хотів донести до підлітків, щоб їм було не байдуже, де вони живуть і чим вони мають у майбутньому займатись.
Дуже би хотілося, щоб окрім певного е, жаху, е, який діти бачать навколо себе зараз, і всі ці інформаційні потоки, які, які відбуваються, дуже би хотілося, щоб вони все-таки зрозуміли, що вони мають зараз великі можливості завдяки тому, що їх захищає Збройні Сили України і дають їм можливість здобувати, наприклад, хорошу освіту.
Говорили про війну та волонтерство, піднімалось мовне питання і тема декомунізації, велась мова про лідерство і те, як стати успішним. Загалом усе те, що турбує підлітків.
Мабуть, зараз найважливіше, що цікавить кожну людину, це що нас чекає, і що буде, і наскільки добре становище в нашої країни. Сергій Притула дуже добре на це питання відповів, що так як було, можливо, навіть вже й не буде, але ми віримо, що буде краще.
Стипендіати також організували збір коштів, їм вдалося зібрати понад вісім тисяч гривень. А учасниця програми «Моя перша стипендія» Шепічак Уляна виставила на аукціон свою картину і передала дві тисячі шістсот гривень. Фонд Карпінських подвоїв цю суму, тож перевели двадцять одну тисячу сімсот гривень у фонд Сергія Притули.
Ми з радістю долучилися до ідеї збору коштів, яка мені спала на думку. Ми впевнені, що ці кошти будуть направлені в правильне русло і допоможуть нашій країні.
Сергій Притула зауважив, що сьогодні підростає інакше, значно мудріше і зріліше покоління. Це діти, які змушені були швидко подорослішати.
Я дуже радий можливості спілкуватися з такими дітьми. З дітьми, в принципі, потрібно розмовляти, розмовляти постійно, Не кажу, що розказувати їм, як жити, не розказувати їм, що робити, але принаймні, ну, дати можливість показати там шматки якісь свого життя, і де ти набиваєш гулі, щоб потім такі гулі не набивали вони, це вже так само, ну, далеко не, не, не найгірше, що можна зробити в своєму житті.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий Т Б.